Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» і я її ведучий Остап Яриш. В американському конгресі представили законопроект про визнання групи Вагнера терористичною організацією. Ініціативу зареєстрували в Сенаті США. Її автори – сенатори від Республіканської та Демократичної партії Роджер Вікер та Бен Кардін. Аналогічний законопроект планують внести також і в Палату представників. Законодавці кажуть, що в разі ухвалення ініціативи Державний департамент буде зобов'язаний включити групу Вагнера до переліку терористичних організацій. Керівники групи Вагнера Євгеній Пригожин та Дмитрій Уткін вже перебувають під санкціями США.
Групу Вагнера достовірно пов'язують з незліченними звірствами в Україні, а також у Сирії та по всьому африканському континенті. США повинні негайно визнати групу Вагнера іноземною терористичною організацією. Це зменшить міць російських збройних сил і допоможе притягнути до відповідальності порушників прав людини.
Володимир Путін і його прибічники не зупиняться ні перед чим, щоб досягти своїх цілей, включно із відправленням найманців, як то група Вагнера, для вчинення звірств від їхнього імені. Сполучені Штати мають назвати цю тіньову армію тим, що вона є – іноземною терористичною групою. Ми маємо притягнути до відповідальності їх, а також будь-кого, хто їх підтримує.
Адміністрація Джо Байдена сподівається, що протягом наступних двох тижнів Конгрес проголосує за надання додаткових коштів на підтримку України. Цього разу, нагадаємо, йдеться про майже тридцять вісім мільярдів доларів. Чи знайде цей заклик підтримку з боку американських законодавців? І чи будуть США, як того вимагають деякі представники Конгресу, проводити жорсткіші перевірки для допомоги України? Про це моя колега Наталія Чурікова розпитала в сенатора Роба Портмана та конгресвумен Марсі Каптур.
Well, I, I think we should have accountability with regard to the assistance.
Ми повинні мати звітність щодо допомоги.
We should be more than pleased to support Ukraine, that there needs to be transparency as to where the money's going, how it's being used.
І я думаю, що ті з нас, хто підтримує Україну, повинні це підтримувати. Потрібна прозорість щодо того, куди йдуть гроші, як вони використовуються.
Uh, I believe that the Ukrainian government has done a good job of providing that transparency, so I know that President Zelensky and his officials need to have that transparency.
Я вважаю, що український уряд добре попрацював над цим. Я знаю, що президент Зеленський і його посадовці добре розуміють, що потрібно мати прозорість.
They understand the importance of it. That's why we have Deloitte, uh, American accounting firm involved.
Вони розуміють її важливість, тому вони залучили американську бухгалтерську фірму Deloitte.
That's why the World Bank is involved. Uh, that's why we have entities monitoring military equipment that's going.
Тому Світовий банк задіяний, тому ми запровадили моніторинг військового обладнання, щоб ми знали, куди воно йде.
So I think that's important. Uh, it shouldn't slow down assistance. It should, in fact, encourage us to provide more, knowing that it's being used wisely.
Тому я вважаю, що це не повинно уповільнювати надання допомоги. Насправді це має спонукати нас надавати більше, знаючи, що вона використовуватиметься розумно.
And I will tell you, uh, having been over there uh, a couple of times since the invasion began and staying in touch with people, there is a lot of monitoring going on.
Я скажу, що я був там кілька разів від початку вторгнення та підтримую зв'язок з людьми.
Uh, the U S military tells me, this is first Poland, that this is unprecedented, that no matter Of monitoring they're doing to make sure that the weapons are going to the right place in the right hands.
Я знаю, що ведеться активний моніторинг. Американські військові в Польщі кажуть мені, що це Безпрецедентний обсяг моніторингу, який вони проводять, щоб бути впевненими, що зброя потрапляє в потрібне місце в правильні руки.
Um, so I think it's appropriate to do it. Um, and there may be ways we can improve it, provide reports to Congress, make it transparent, but it shouldn't slow down the assistance.
Тому я вважаю це доцільним зараз. Можливо, є способи, як ми можемо покращити цю перевірку, надати більше звітів до Конгресу та зробити процес більш прозорим, але це не повинно уповільнювати допомогу.
In fact, uh, give us the confidence that we can continue to provide the help that Ukraine desperately needs to avoid
Насправді, це має дати нам впевненість у можливості продовжувати надавати допомогу, яку Україна зараз надзвичайно потребує не лише для того, щоб відбити російську агресію, а й для того, щоб надіслати послання всьому світу, що тиранія та авторитаризм не переможуть.
Russia not just taking over Ukraine, but sending a message around the world that tyranny and authoritarianism prevail. Democracy, freedom that cannot be
I, I am very hopeful, and on both sides of the aisle.
І я маю надію, і ми маємо велику підтримку від обох партій.
Uh, the Congress of the United States recognizes uh, how vital this is uh, to Ukraine's victory uh, in the future.
Конгрес Сполучених Штатів визнає, наскільки допомога США важлива для перемоги України в майбутньому. Тому я дуже оптимістично налаштована.
And so I'm very optimistic. They are teaching the world how to win liberty over tyranny.
Те, що зробили українці, вони навчають світ, як перемогти свободу над тиранією.
I am so proud of them, and they are paying a great price.
Я пишаюся ними. Вони платять за це велику ціну, і вони справді навчають світ.
Uh, they really are, they are teaching the world. And when they win, they will be the new seedbed for liberty in a vast part that
Тому, коли вони переможуть, вони стануть новим фундаментом для свободи у величезній частині світу, там, де люди зможуть досягати поступу у своїх власних суспільствах. Тому я маю великий оптимізм щодо майбутнього прямо зараз.
will be able to make progress in their own societies because Ukraine will teach them how.
І ми маємо зберегти нашу рішучість як об'єднаний Захід, щоб допомогти Україні досягти перемоги, за яку бореться її народ.
So I have great um, optimism about the future. Right now, we have to maintain our resolve.
А ми переходимо до європейських тем. Дипломати Євросоюзу остаточно домовилися встановити граничну ціну на російську нафту на рівні шістдесят доларів за барель. Обмеження вводять щодо тієї нафти, яку транспортують морем. Такий захід Є С оголосив вслід за країнами Групи Семи, які ініціювали цінову межу ще раніше. Заступник міністра фінансів США Волі Адеємо привітав таку домовленість, заявивши, що це обмежить надходження до бюджету Росії та послабить її економіку.
It's in the range of prices that we've been talking about for a while in terms of creating and helping us do two things.
Це в тому діапазоні цін, про який ми говорили деякий час, з точки зору створення та допомоги нам у двох речах.
One is reducing Russia's revenues, but the second one is making sure that we keep Russian barrels on the market in order to make sure that we keep prices low for everyone.
Одна – це зменшення доходів Росії, а друга – забезпечення, щоб ми зберігали російські барелі на ринку, для того, аби переконатися, що ціни залишаються низькими для всіх.
And we think that the price ranges that have been discussed accomplish those two goals, and they put us in a position where Russia's revenues come down while we're ensuring that people have access to reliable, cheap energy going forward.
Ми вважаємо, що діапазони цін, які обговорювалися, досягають цих двох цілей і ставлять нас у положення, коли доходи Росії зменшаться, одночасно забезпечуючи людям у подальшому доступ до надійної та дешевої енергії.
I think the thing that gives me confidence is the fact that the U S economy has maintained its strength despite the headwinds that we've had from COVID, despite the headwinds we've had from Russia's illegitimate invasion of Ukraine.
І головне, про що варто пам'ятати, ми починаємо із шістдесяти доларів, але у нас є можливість зрушити цінову межу далі, використовувати цей механізм, щоб обмежувати доходи Росії.
I think the legislation that we've recently passed puts us in a position in which
А тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц провів телефонну розмову із Владіміром Путіним і закликав його вивести свої війська з України. Лідери країн домовилися залишатися в контакті, повідомив речник німецького канцлера. Це відбулося на тлі повідомлень про те, що Берлін готується передати Україні додаткові зенітні установки «Гепард». Про це та більше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру зараз. Богдан, вітаю тебе. Якщо не помиляюся, минула розмова Шольца та Путіна була ще в вересні. Про що вони розмовляють і яка взагалі мета таких дзвінків?
Так, західні лідери зараз не часто розмовляють з російським керівником, і тому такі розмови приваблюють велику увагу і, наприклад, звертають увагу на те, що відбулася вона, принаймні так повідомляють з московського боку, що вона була за ініціативи німецької сторони. Але звернімося до того, як про це повідомляють з Берліна. Я дозволю собі зачитати. Тут сказано, годинна розмова була присвячена загарбницькій війні Росії проти України та її наслідкам. І, і ось далі. Зокрема, канцлер засудив російські авіаудари по цивільній інфраструктурі України і наголосив на рішучості Німеччини підтримувати Україну у забезпеченні її обороноздатності від російської агресії. І ще один важливий момент у повідомленні від Офісу бундесканцлера. Він закликав президента Росії якомога швидше досягти дипломатичного рішення, включно з виведенням російських військ. І мені здається, що оця вимога дипломатичного вирішення з виведенням російських військ з України є, очевидно, ключовим, що, я припускаю, у Москві дуже не сподобалося. Принаймні, реакція негативна вже була на такі вимоги і сьогодні з Кремля. Але загалом те, яким тоном говорить про Росію зараз керівництво, керівництво Німеччини, і, зокрема, канцлер Олаф Шольц, я думаю, вирізняється щораз більшою чіткістю вимог. Ось, зокрема, що німецький керівник говорив цими днями про головний напрямок його політики, коли йдеться про Україну і російську війну в Україні.
Russland, davon bin ich überzeugt, kann und wird diesen Krieg auf dem Schlachtfeld nicht mehr gewinnen.
Я переконаний, що Росія вже не може перемогти в цій війні на полі бою. Постійні напади на інфраструктуру, воду, енергію, трубопроводи, на українські міста і села – це жахливо, але також є розпачливою стратегією випаленої землі.
Die erbarmungslosen Angriffe auf lebenswichtige Infrastruktur, auf Wasser- und Energieleitungen, auf ukrainische Städte und Dörfer, sie sind eine furchtbare, zugleich verzweifelte Strategie verbrannter Erde.
Ми надаємо артилерію, протиповітряні засоби і постійно шукаємо, що ще можна зробити, особливо щодо протиповітряної оборони.
Russland muss begreifen, wir werden die Ukraine weiter unterstützen, for as long as it takes.
Росія повинна зрозуміти, ми і надалі будемо підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно – економічно, фінансово, гуманітарно і зброєю.
Wirtschaftlich, finanziell.
Богдане, канцлер згадав про військову допомогу Німеччини, і сьогодні в ЗМІ я бачив повідомлення, що Берлін готується передати Україні ще сім зенітних установок «Гепард», які Збройні сили України вже використовують для відбиття атак з повітря, попередні поставки, так маючи на увазі. При цьому про нові поставки німецьких танків «Леопард» поки що не йдеться. Які в Берліна тут є застереження з цього приводу?
Перед леопардами поговоримо про е, гепардів. Це трохи е, менший, е, так мовити, кіт е, і е, менший е, танк, навіть так можна сказати. Дехто називає ці самохідні броньовані зенітні установки легким танком, призначеним для боротьби з цілями у повітрі. Це е, дуже ефективна зброя, як виявилося під час російської війни в Україні. Попри те, що Бундесвер, е, німецька армія, зняла з озброєння е, ці машини, але виявилося, що саме для, е, наприклад, збиття іранських дронів над Україною або для інших, для вертольотів, наприклад, чи навіть для ракет, які летять повільніше, наприклад, крилатих ракет, це дуже ефективна, ефективна зброя. І німецькі оглядачі, німецькі фахівці зауважували, що коли вони розмовляли з українськими військовими, то гепарди були на чолі, так мовити, списку того, що українці просили від, від Німеччини. Україна вже отримала тридцять таких машин. Зокрема, для цього українські військові відбували навчання у Німеччині. І зараз ми маємо повідомлення, що німецькі виробники готують до відправки, тобто вони перевіряють, ремонтують, приводять до кращого стану ще сім таких гепардів, які будуть відправлені до України. Щодо леопардів, тобто йдеться про важкі бойові танки, які допомогли би Україні, зокрема, як кажуть фахівці, у визволенні окупованих росіянами територій. І е, український міністр закордонних справ нещодавно вчергове наголосив, що Україні потрібні е, важкі танки західного виробництва. На жаль, це питання застрягло. Застрягло, зокрема, на найвищому рівні і на міжнародному рівні, тому що Німеччина, яка є дуже великим виробником танків, зокрема «Леопард», про який було згадано, заявила, що це дуже серйозне питання, що німці не можуть його приймати одноосібно, що це треба схвалювати або на міжнародному рівні серед партнерів, або першим такий крок повинні зробити Сполучені Штати. І фактично німці у питанні надання важких танків очікують лідерства від США.
Це цікаво, Богдане, знаєш, але тим не менше позиція Німеччини щодо поставок Україні зброї таки змінилася, так, якщо ми порівнюємо із початком повномасштабного вторгнення Росії з тими заявами, які ми чули ще в лютому. Що змусило Берлін так поступово переглянути свою політику щодо цього?
Російська війна в Україні змусила. Е, і я би тут вибудував такий ряд, на який е, прошу звернути увагу нашу аудиторію. Ще двадцять другого лютого, за два дні до повномасштабного російського вторгнення в Україні, канцлер Німеччини Олаф Шольц вийшов і оголосив, що Німеччина закриває проект «Північний потік два». Е, вже двадцять сьомого лютого, після початку вторгнення, німецький канцлер оголосив нову політику е, Німеччини. Європа вивчила е, німецьке слово «Zeitenwende», яке означає поворотний історичний момент. Німці оголосили, що змінюють свою оборонну політику взагалі і міжнародну політику взагалі. А уже у квітні цього року е, німецький Бундестаг схвалив рішення, яким було затверджене надання Україні важкої зброї. Німеччина, яка раніше заявляла, що вона взагалі не може е, продавати зброї у зони конфліктів. Німеччина, яка заявляла, що має історичну відповідальність не постачати, не втручатися у війни, повністю змінила свою політику. Україна почала отримувати е, гаубиці з Німеччини, е, гепарди, про які ми, про які ми щойно згадали, переносні ракети і так далі, і так далі. І це, ця зміна політики Німеччини разюча. Німеччина очікує, що значно збільшаться витрати на оборону цієї країни. І сподівається, що воно зрештою зміцнить і Європу взагалі. І у зв'язку з цим я би звернув увагу на заяву прем'єр-міністерки Фінляндії, яка в Австралії, до речі, заявила, що Європа ще досі слабка і, на жаль, повністю залежить від Сполучених Штатів, зокрема у допомозі України, Україні і військової, і фінансової. Європейцям треба ставати сильнішими, і якщо Німеччина буде цим шляхом йти далі, то це допоможе Україні.
Так, дійсно, знаєш, це доволі цікава тема, Богдан. Думаю, будемо повертатися до неї також в наступних ефірах. Дякую тобі за твій аналіз, за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин. Більше тижня пройшло з моменту останнього масованого обстрілу Росією енергетичної інфраструктури України. Зараз влада попереджає, наступні атаки будуть і до них варто готуватися. Як цьому допомагає міжнародна спільнота? І чи є ризик, що Україна може залишитися без світла, тепла та зв'язку не на день, а на тижні? Голос Америки зібрав думки експертів, продовжить Леся Бакалець.
Компактний туристичний пальник, балони з газом, лампа на акумуляторах та павербанки. Із таким набором киянин Олексій міг би легко йти у похід до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз же це необхідний мінімум, аби вижити взимку в столичній багатоповерхівці.
У нас, наприклад, двадцять третій поверх, і коли електрики немає, то насоси не доставляють воду до двадцять третього поверху. Тому ми запасаємось технічною водою, ми купили такі бутлі великі, двадцятилітрові, е, і там чотири-п'ять штук для технічної води, стільки ж для питної.
Олексій працює в ай ті-сфері. В офісі у них стоїть генератор. Для дому придбав собі зарядну станцію. Світло з моменту останньої російської атаки у його будинку дають вночі з одинадцятої до четвертої.
Так, тут включаємо лампу на акумуляторі. І тут наша зарядна станція.
Те, що пережила Україна на минулому тижні, енергетики називають блекаут. Він не визначається за тривалістю чи масштабом поширення. Може бути на декілька годин чи навіть тижнів. Ключове тут, що енергосистема вимикається не планово диспетчерами, а сама по собі.
Це було некероване відключення енергосистеми через те, що ракети влучили в станції, які відповідали, в трансформаторні підстанції, які відповідали за передачу електрики від атомних електростанцій до споживачів. В результаті атомні електростанції не могли передати вироблену енергію, і система запобіжників їх вимкнула.
Таке відключення від енергосистеми усіх реакторів в країні – безпрецедентний випадок в історії атомної енергетики.
Такого, щоб аварійно вимикалися всі енергоблоки, а потім вони такі, ну все, ми вмикаємося і працюємо далі, не було ніколи.
Для роботи АЕС ця нестабільність шкідлива, підкреслює Олена Паренюк.
Коли хоч один енергоблок переходить на дизель-генератори, коли він вимикається від електромережі, це вже страшно, це вже ненормальна ситуація. АЕС не зроблені для того, щоб їх можна було включати, виключати, включати і виключати, тобто підключати і відключати від енергосистеми.
АЕС почали підключати до енергомережі на наступний день після ракетних ударів. Але з кожною новою атакою можливості енергетиків швидко відремонтувати пошкодження вичерпуються. Як мінімум не вистачає потрібних запчастин.
Це обладнання, яке виготовляється лише під замовлення, замовники стоять на нього в черзі, виготовлення там півроку, рік може тривати. Тобто це не те, що пішов і в магазині там купив.
Найгірший розвиток подій спрогнозувати складно. Це залежить від кількості та влучності російських ракет і роботи українського П П О. Але поки енергетики зберігають оптимізм, кажуть, вся країна у темряві на тривалий час не опиниться.
Найгірший сценарій може бути, якщо нам буде складно підключити назад генерацію. Тобто, коли наші трансформаторні підстанції які, ну, реально пошкоджені на сто відсотків, тобто сто відсотків високовольтних трансформаторних підстанцій в Україні пошкоджені. Просто якісь значно, якісь трохи, але всі пошкоджені. Так от, якщо відбудеться е, ситуація, коли вони всі зовсім е, знищені, то тоді, звісно, відновити систему майже, ну, там, протягом розумного часу, і там доби двох чи трьох буде неможливо. Але я не можу собі уявити, що мають зробити росіяни, щоб добитися такого результату.
Цілком імовірним є сценарій, коли е, окремі райони залишаться без е, електропостачання централізованого на якісь періоди, тобто на два тижні, на тиждень, допоки там не буде знайдено якесь рішення. Найбільша проблема в тому, що е, відсутність централізованого електропостачання – це означатиме зупинка водопостачання і водовідведення.
А ще без електрики не буде і централізованого опалення. Олексій це вже відчув на собі. Батареї в його квартирі теплі тільки тоді, коли є світло. Каже, придбали з дружиною більше теплого одягу, але їхати з міста поки не збираються.
В принципі, ситуація непроста, але дуже чудово, що ми всі залишаємось оптимістами, всі один одного підтримуємо. У нас є різні чати, де ми ділимось інформацією, як, як кожен з нас, як кожен почуває. Тут батьки, друзі, тут наш офіс, тут у нас доволі багато співробітників працює в нашій компанії, тому нам здається, що ну, краще поки що, краще бути тут, не знаю, з усіма своїми.
Критичну інфраструктуру зараз намагаються забезпечити генераторами. Їх Україні відправляють з усього світу. Європарламент запустив кампанію «Генератори надії», а США виділили п'ятдесят три мільйони доларів на підтримку закупівлі обладнання для української енергомережі. Тим часом і президент Зеленський, і головне управління розвідки попереджають – Росія готується до нових атак. Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.
А от у Сполучених Штатах представили документальний фільм «Маріуполь. Невтрачена надія». Це свідчення людей, які пережили окупацію міста та змогли врятуватися. Герої стрічки – п'ять містян, які прожили у Маріуполі перший місяць повномасштабного вторгнення. Картину створили провідні українські продюсери, які спеціально об'єдналися для зйомок кіно про передумови, хід та наслідки російської агресії. На показі стрічки в передмісті Філадельфії побувала Ірина Соломко.
Третій день війни. Коли дуже страшно, треба щось робити. Так радить моя подруга-психотерапевт. Під час повітряної тривоги вона миє підлогу в під'їзді. Тричі вже мила. Тепер там стерильна підлога, а вона подолала страх. Я під час обстрілів пишу. Дурницю якусь, бо ніщо в голову не лізе і виходить казна що.
Мені страшно, я рахую вибухи, слухаю гуркоти й пишу.
Це рядки зі щоденника маріупольської журналістки Надії Сухорукової. З перших днів війни та блокади Маріуполя вона публікувала на власній сторінці в Фейсбуці дописи про те, що бачила довкола себе. Практично одразу цей щоденник помітив український продюсер Володимир Бородянський. У дискусії з колегами виникла ідея зняти на основі записів документальне кіно.
Ми ще не розуміли, ні як ми будемо знімати, ні як знайти там Надію, виїхала вона. Коротше, все було незрозуміло. Ми, ми, ми зв'язалися там з Надією. Вона вже на той час, коли ми з нею зв'язувалися, покинула Маріуполь. От. І далі ми почали шукати героїв. Ну і, в принципі, десь в серпні фільм був вже закінчений.
Надія, її чоловік, Ксенія, у якої на очах загинув син, Юлія, яка народила дитину під обстрілами, а також художник Даніїл діляться своїми спогадами про ті жахливі події.
Частина нашого завдання, взагалі українців, да, зробити так, щоб наш голос був чутно, чутний, да, щоб не про нас хтось розповідав. Ну, не тільки про нас хтось розповідав, як це розповідають там європейські новини або американські новини, або західні документалісти. Це частина важлива, але, але є ще наша частина. Да? Тобто ми самі тут, які кожен день стикаємося з якимось проявом війни, там, з великими, малими, середніми, ну, ми ж тут живемо, да, і, і в нас є власні відчуття того, що відбувається, і важливо ці власні відчуття е, людей, які поруч з нами, е, зафільмувати і показати. І в тому числі це і є ще частиною е, фіксації е, в пам'яті того, що з нами відбувається. Мені здається, що ніхто не відрефлексував взагалі те, що відбулося в двадцять першому сторіччі, коли там півмільйонне міс-, місто зруйновано вщент, і досі ми не можемо порахувати ні кількість жертв, ну, там, не зрозуміти масштаб того, що відбулося.
Для режисера фільму Максима Литвинова робота над картиною стала своєрідним порятунком.
Перші дні війни всі в шоці були, там хто еваку... евакуювався, хто що. А, хто пішов одразу в тероборону, хто на війну. А я ось так от завис в такому. Я намагався бути корисним країні, тому там не стояло питання, чи братиму я участь в документальних проєктах, тому що це було можливість хоч щось робити корисне.
Фільм не має закадрового голосу чи постановочних кадрів, лише спогади героїв. Виключно свідчення людей, на думку режисера, стали запобіжником від будь-яких можливих звинувачень у пропаганді.
Тіла ми залишили там, бо тривав обстріл.
І треба було рятувати тих, хто живий, тому що ми всі вчотирьох були поранені. Як я дізналася згодом, у будинок було ще кілька прильотів, і будинок згорів. На сьогодні я не знаю, був мій син похований чи не був. Найімовірніше, тіла згоріли разом із будинком, найімовірніше.
Ще одним викликом для режисера стало максимальне розширення аудиторії картини, щоб її могли подивитися навіть підлітки. І потрібно було знайти такий формат, який би дозволив показати усі жахи блокадного Маріуполя без документальних кадрів з загиблими на вулицях.
І тому прийшла ідея картини намалювати мирний Маріуполь, а потім поверх цього малювати Маріуполь, який війною розбило. І просто кілька рухів пензлем – це вже мертва людина, мертва дитина, розбитий драмтеатр або вокзал. Картини в нашій голові, вони набагато, вони багатші, ніж те, що можна на екрані показати. Тому я хотів, щоб ці, ці, це все те, що відбувалось з ними, з нашими героями і в щоденниках надії, воно відбувалось в голові у глядача. І я зробив такий крок, я, я це намалював, і можна було це легко уявити, а не побачити власними очима. Тобто в мене були кадри страшні з Маріуполя, але я не став їх використовувати, що я дуже легко починав, потихеньку-потихеньку, і підводив до яких страшних речей дуже лагідно, як на мене. І все одно мені, звісно, кажуть глядачі, що фільм дуже важкий для перегляду.
Направду нема слів. Um, так страшно вдаряє, і то um, ми читаємо, ми бачимо на телебаченню, але ті оповіді um, просто з уст тих жінок, um, то так якось знову вдаряє і в серце, і, і в душу. Um, і направду бачимо, яка сильна наша Україна є, які сильні наші люди є, і як немає інакшого um, виходу і інакшої відповіді, окрім uh, повна перемога України.
Хочеться закрити очі, заховатися десь під лавку і втекти, але то я просто думаю, що шкода, що люди хочуть якось, ну, не бачити того болю, але його треба продовжувати показувати, дивитися чим більше і поширювати між американцями, між іншими народами, не тільки в Україні, бо тому що як люди то будуть бачити, вони будуть розуміти то страшне зло.
Я знав військовий вимір тих подій, а фільм показує людський вимір для тих людей, які не зовсім знають та розуміють, що відбувається там. А зараз у них є ця картина, яку фільм змалював для них. Він показує, яким є справжнє життя у часи війни.
That um,
У планах Бородянського продовжувати показувати кіно у Сполучених Штатах, у тому числі і в академічному середовищі. Фільм був створений за кошти українських продюсерів, які на початку війни об'єдналися, дістали з кишені по мільйону гривень та почали знімати. «Маріуполь. Невтрачена надія» в українському перекладі доступний на YouTube, а от англомовну версію продюсери вже продали великому європейському дистриб'ютору.
І він продає по світу. Я ще не бачив звіту, але я знаю, що він точно продав в Європу декілька країн, ну там країн десять-п'ятнадцять вже купили фільм, да, європейські країни.
Тим часом об'єднання українських продюсерів продовжує працювати над іншими фільмами. Вже практично закінчилася робота над ще двома картинами, присвяченими Маріуполю. В цілому ж наразі об'єднання у своєму портфоліо має шістнадцять фільмів на різних стадіях виробництва. Всі вони розповідають про те, через які жахи проходять українці останні дев'ять місяців. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійних вихідних. До зустрічі!